Мир це типу е, жити в злагоді, ніколи не ссоритися, війну не робити.
Думаю, Сашулечка, прошу.
Мир це коли не, нема війни, коли люди живуть мирно і коли в світі злагода.
Будь ласка, а чи існує шанування під час миру, е, Костя?
На мою думку, мир — це коли всі одне одного шанують, коли всім добре, всі живуть, продовжують своє життя активно, головне, без е, дуже травматичних історій, і в них є найголовніше — дім і рідні. рідні.
Добре, скажи, будь ласка, Макарушка, а як е, ти займався волонтерством? Що робив? Що доп- кому допомагав?
Бабушка,
Баб... Допомагав бабусям, так, дякую.
бабуся.
Скажіть, будь ласка, е, чи хтось із вас відчував себе героєм в цій справі? Домініка? Домініка?
Е, да, так, я відчувала це гер- е, себе героєм. Наприклад, навіть моя сестра відчувала, я думаю, себе героєм, тому що вони цим класом робили військовим свічки, і я думаю, що так, вона відчувала себе в той момент героєм.
Дякую. Чи всі ви, дітки, е, розумієте, що без нас, без нашої допомоги, без нашої уваги і нашого прагнення мир не може існувати? Ми це розуміємо. Тому сердечком покажіть свої великі сердечка ручками, покажіть сердечко.
Так.
Ми бажаємо миру і передаємо привіт міжнародному проєкту.